Повітродувка пилосос на болгарку з аліекспрес. Що це таке і чи вартує його купувати? Давайте зараз подивимося, як виглядає ця штука. Так, що це? А що це таке в комплекті китайці дали? Це для чого воно мені? Ну, не знаю. Напевно, друзі, якимось бонусом підігнали китайці, як, як завжди. Так, ось так виглядає повітродувка, називається «Збери сам». Ось такі лопасті. Офігеть. Мішечок для пилососа, тому що вона у нас пилососом має бути. Такий собі дішманський мішечок дали. Ну, подивимося, чи він ефективний. Ось такий пилосос. Тобто можна буде пилососити десь в машині з таким шлангом. Ручка. Ну і, і викрутка, друзі. Так що зараз зберемо і подивимось. Враховуйте те, що китайці не дають ось цю гайку, тому прийдеться вам її докупити окремо, а так, в принципі, штука реально працює. Як це чудо техніки працює? Вдягається ось така насадочка, і тоді вона стає повітродувкою. Давайте хоч покажу вам. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Далі, щоб воно було ось це диво техніки пилососом. Ось ця насадочка вдягається сюди, цей шланг. Вдягнув, вдягнув. А ось сюди вдягається ось цей мішечок, що ми здули. Тут він трошечки важко вдягається, тому зараз поставлю на паузу і вдягну. Все готово. Тут я вже підготував ось такий коврик. Зараз будемо пробувати пилососити, тому що, а може, дійсно ефективна штука і десь в машині можна буде це все діло пропилососити. Давайте, пробуємо. Бляха, так незручно, друзі, треба якось його притиснути і так знімати. А ну, давайте. Я вам скажу, якась така хрінь повна, щоб не матюкатися, тому що таке враження, що я його просто отак глажу, і воно нічого не пилососить. Ну, щось там по типу ніби як тягне, щось там смокче. Ну, настільки погано. Спробуємо, як воно потягне тирсу. А ну, отакого його по типу ніби тирса має потягнути. Ну, тирсу тягне без всяких питань. Добавляємо трошечки більшої фракції. <laughs> Подивимося, як воно буде це все тягнути. Навіть такі великі каменюки додаємо. Це, друзі, шпаклівка чи штукатурка, фіг його знає що. Давайте пробуємо.
Дивимося, що я там назбирав на пилососи. Дивіться, все сміття, воно десь ось там, всередині. <laughs> А що в тому мішечку? Хоча тут на мішечку є блискавка, ми можемо її розстібнути. І ось, друзі, все то сміття. Ну, по типу, ніби щось там пилососить. Ну, <laughs> бляха, я би вам не рекомендував би купувати цю херню. Ви постійно мені пишете: Петрович, навіщо ти купуєш цю херню, якщо це херня? Я купую для того, щоб показати людям, що це дійсно херня, бляха. Думаю, не в кожного є акумуляторна болгарка, треба показати на болгарці від мережі. Знаєте, яка фігня? Воно сюди не стає, бляха. Я не знаю чому. Зараз будемо розбиратися. Якщо вдягнути ось цю фішку, вона не стає ось сюди в пазик, тому що ми не можемо банально цю платформу нижче посадити. Чи в цієї болгарки воно просто якесь вужче, а в тієї воно типа вище. Що б ви без мене робили, друзі, якби вам я це все не показував? Ось дивіться, в чому різниця. Бачите, яке посадочне місце тут? І ось подивіться, яке посадочне місце тут. Тому, коротше, що ви собі враховували, що, можливо, в таких відмережах, всіх таких болгарках воно йде, а в акумуляторних воно так йде. Давайте зараз глянемо ще в одній. Дивимося, як воно виглядає тут. Ну, бляха. По типу, ніби тут теж воно коротке. А ну, порівняємо з цією, як воно виглядає. Коротше, що я вам скажу, що китайська ця хрінь, <laughs> вона підійде тільки під болгарку, в якої ось цей шпиндель, бляха, дуже довгий, і посадочне місце воно дуже високо від платформи. Пишуть мені: Петрович, в тебе стільки того мотлуху, куди ти його діваєш? <laughs> Я вам кажу, стільки того мотлуху, що не знаю навіть куди діти. Ну, деякі речі викидую, деякі речі дарую. Навіть якщо вона дійсно погана там річ і не працює, пишуть там підписники: Петрович, подаруй мені, я щось придумаю. Ну, дарую, а що робити? Не викидати ж його, тому що я купив, уявляєте, хрінь коштує шістсот гривень. На монетизації, щоб її відробити, я її не відроблю. І не залишу собі, бо то, що вона мені, бляха, нафіг не потрібна, вона не працює належним чином. Якщо ви навіть десь там поцепите на болгарку і цей корпус тако перекоситься, там трошечки десь його зацепили, то вже ось ці Лопасті вентилятора вже його шліфують і, і стирають пластик. Ну, хрінь повна, друзі. Тому я не знаю, кому там треба, я подарую. Тільки бувають такі люди, що Петрович, подаруй, відправляю безкоштовно, плачу за доставку, все, навіть дякую не скажуть. Розумієте? Бо типу ніби я не знаю, там, чи вам впадло це сказати, чи що, то хоча б дякуйте, бо складається таке враження, що мені легше його просто викинути і забути, ніж комусь подарувати, по типу ніби там зробив добро, а людині похер. Так що ось такий у нас получився огляд веселий. Ставите вподобайки, якщо всім сподобалося. І щось вам ще таке придумаю, якусь херню куплю, і будете знати, що це не вартує купувати.